На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у бельгійському місті Гент було проведено жеребкування відбору до Євро дві тисячі. Збірна України потрапила у третій кошик. Нашими суперниками стали маленька екзотична Андорра, знайома з минулого відбору Вірменія, загадкова Ісландія, сусідня Росія та неперевершена Франція. Тоді, у січні дев'яносто восьмого, група виглядала доволі оптимістично. Хто знав, що вже влітку французи стануть чемпіонами світу. Тоді тільки згадали, що в теорії замість Франції у нашій групі могла опинитися доволі посередня Греція, Австрія або Болгарія. Вже першу гру у групі преса охрестила як матч століття. Україна грала з Росією. Ми обов'язково поговоримо про це протистояння детальніше в окремому відео, а сьогодні згадаємо основні події та зосередимося на інших матчах цього відбору. Матч з Росією відбувся п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на оновленому після реконструкції ен ес ка Олімпійському. Вже на чотирнадцятій хвилині Сергій Ребров зробив передачу зі штрафного, Андрій Шевченко акробатично закинув м'яч на дальню штангу, а Сергій Попов відправив м'яч в сітку. один нуль. Через десять хвилин партнери по команді вивели Скаченка один на один і той не схибив. два нуль. Росіяни прийшли до тями тільки у другому таймі, тоді почали з'являтись небезпечні моменти. А згодом Євгеній Варламов відіграв один м'яч, рахунок став два один. Однак вже через вісім хвилин помилився Ковтун. Ребров був першим на м'ячі, обіграв Харіна, після чого голкіпер сфолив пенальті. Харін отримав червону картку, а місце в рамці зайняв Станіслав Черчесов. Однак впоратися з ударом Сергія Реброва не зміг. три один на користь України. Втім, навіть у меншості росіяни змогли забити ще один гол. Відзначився Онопко, який, нагадаю, був народжений у Луганську. Власне, гра так і закінчилась з рахунком три два на користь України. Як ви могли помітити, новий відбір збірна України розпочинала у новій формі. Це знову було два комплекти з жовтими та синіми футболками від фірми Puma. Чимось схожий на попередній, але малюнок на рукавах, який нагадував сітку футбольних воріт, був замінений на суцільні сині та жовті смуги. До речі, одного разу Puma виписала еф еф у штраф. Справа в тому, що у «Динамо Київ» у ті часи був контракт з «Адідасом», і деякі гравці збірної України виходили на матчі саме в адідасівських бутсах, що, звісно, дуже не сподобалося Пумі. Другий матч збірна України проводила на виїзді проти Андорри. Це був перший відбір для цієї маленької країни. З перших хвилин андорці всією командою сіли в оборону і відбивались від атак української збірної. Грали доволі жорстко, особливо діставалося Сергію Реброву. Але була інша проблема. Гра проходила на незвичному маленькому полі, вужче на вісім з половиною метрів та коротше на сім метрів, що позбавляло гравців простору, а також зменшувало перевагу нашої команди у швидкості.
Играть нельзя. Отборочные игры чемпионата Европы или мира играть нельзя. УЕФА не должно здесь разрешать. Еще и света нет.
Протести української сторони УЄФА відхилило. Андорра хоч і маленька, але заможна країна, тому довелося грати на мініатюрному стадіо Коммунале. А от з чемпіонами світу Францією, до речі, Андорра чомусь грала у Барселоні на нормальному повноцінному полі. Незважаючи на складнощі, все ж клас українських футболістів був значно вищим. На тридцять першій хвилині Косовський пробив низом зі штрафного, Ілдефонс Ліма підстрибнув і м'яч пройшов під його ногами прямо в сітку воріт. Доволі курйозний, але такий потрібний гол. Наприкінці тайму після непоганої комбінації Реброва вивели на удар і Сергій не схибив нуль два на користь України. Щоб уникнути травм, у другій половині Сабо відтягнув Реброва назад, а Шевченка взагалі замінив. Власне, українці забивати більше не хотіли, а господарі не могли. Так Україна здобула другу перемогу у відборі. Третій, останній матч у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році відбувся в Києві проти Вірменії. Звичайно, всі пам'ятали неприємну нічию один один у столиці України у попередньому відборі. Тому українці вирішили не повторювати помилок минулого і доволі агресивно пішли в атаку. Гравці жовто-синьої команди створили кілька небезпечних моментів, а на тридцять першій хвилині відкрили рахунок. Олег Лужний віддав прекрасну передачу в центр штрафної площі, а Сергій Скаченко головою відправив м'яч у ворота один нуль. Команди пішли на перерву і всі прекрасно розуміли, що друга половина буде доволі нервовою. Президент Ф Ф У Валерій Пустовойтенко дав обережний коментар журналістам.
Я хотів би, щоб був краще, але головне не результат, головне для нас результат сьогодні. Я прогнози ніколи не роблю, так що ми надіємося, що все-таки була перемога. А грою я задоволений.
У другій половині вірмени мали кілька нагод для загострення епізодів, але справді небезпечних моментів не було. Україна виглядала на полі краще, але забити вдруге не вдавалося. Кураж піймав голкіпер вірменської збірної Роман Березовський.
Ну, видите как, Березовский как приезжает в Киев, такое впечатление, что это лучший вратарь мира. Все берет, забить невозможно ему.
Однак наприкінці гри українці все ж змогли забити другий гол. Валерій Кривенцов, який щойно вийшов на поле, зробив передачу зліва, вірменський захисник невдало зіграв головою, м'яч підібрав Андрій Гусін і відправив його у сітку воріт два нуль. Україна святкує третю перемогу у відборі на Євро. Так закінчився тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік для нашої збірної. Синьо-жовті займали перше місце у групі, але попереду була гра з діючими чемпіонами світу. Якщо ви подивитесь на фотографію основного складу збірної Франції у тому матчі, ви одразу помітите, кого там не вистачає. Так, Зінедін Зідан пропускав цю гру через травму коліна.
Перший небезпечний момент виник біля воріт Шовковського. Лоран Блан небезпечно пробивав головою. Перед матчем Йожеф Сабо казав футболістам, що пробили все, тільки не давали зіграти Блану. Головний тренер навіть дозволив відірвати французу яйця. Втім, втримати Блана не так просто. Трохи пізніше він знову небезпечно пробив, цього разу за меж штрафної площі, але Шовковський стояв надійно. Перша небезпечна вилазка збірної України привела до жорсткого відбору Лужного. Олег обікрав Біксана Лізаразю і подав на Скаченка, однак той пробив неточно. Далі Анелька виводив Джоркаєфа на вигідну позицію. Юрій опинився фактично один на один з Шовковським, але Олександр знову врятував команду. Збірна України по-справжньому небезпечний момент створила вже у другому таймі. Після подачі з кутового головою пробив Гусін, але надійно зіграв Фаб'єн Бартез. Французи відповіли черговим ударом Лорана Блана, але Шовковський і тут не підвів. А ближче до завершення гри Сергій Ребров вивів Шевченка один на один з Бартезом. Андрій пробив на силу, але точно в голкіпера. Це була прекрасна можливість вирвати перемогу. Йожеф Сабо потім нагадував Андрію цей епізод і казав, що потрібно було обіграти Бартеза і пробивати по пустих воротах. Знаєте, це був матч тої категорії, коли перед грою сподіваєшся на нічию, а коли отримуєш нічийний результат, шкодуєш, що не здобули перемогу. Матч з діючими чемпіонами світу закінчився нульовою нічиєю. Через кілька днів українські фанати були розчаровані знову. Матч з Ісландією був дуже важким, тому коли на п'ятдесят дев'ятій хвилині Владислав Ващук відкрив рахунок, здавалося, фортуна повернулась у наш бік. Втім, вже через сім хвилин Сігурдсон дальнім ударом відправив м'яч в сітку воріт української команди. Гра закінчилася з рахунком один один. В якості однієї з головних причин невдачі Йожеф Сабо назвав якість футбольного поля.
Значит, поле центрального стадиона — это просто огород. В данном случае можете выйти и можете посмотреть. Значит, для того, чтобы созидать, намного, намного тяжелее, чем разрушать. Это было против нас. Против нас. Поэтому после таких вещей, я думаю, дирекция должна уйти. Потому что таких полей не может быть. Обидно.
Втім, не варто недооцінювати збірну Ісландії. Хлопці з далекої північної країни у цьому відборі не були хлопчиками для побиття. До цього матчу ісландці зіграли в нічию з Францією один один та перемогли Росію один нуль. Однак важливі очки українцями були втрачені. У наступному турі збірна України відігралась на збірній Андорри. Перевагу на футбольному полі вдалося реалізувати тільки під кінець першого тайму. Після передачі зліва Попов відкрив рахунок, а вже через три хвилини Сергій Ребров подвоїв перевагу два нуль. На початку другої половини гри відзначився Юрій Дмитрулін три нуль. А крапку в матчі поставив Андрій Гусін на останніх хвилинах. Впевнена перемога збірної України. Гра також запам'яталась тим, що всі голи були забиті головою.
Після шостого туру збірна України лишалась лідером групи. Наша команда випереджала Ісландію на два очки, Францію на три і Росію на п'ять. Здавалося, солідна перевага, але у наступному турі все змінилося. Це був виїзний матч проти Вірменії. І знову, як і у минулому відборі, вірмени відібрали у нашої команди такі потрібні очки. Звісно, Україна володіла ініціативою, звісно, створювала моменти. Чого вартує тільки удар Андрія Шевченка, після якого м'яч потрапив у штангу, але голів не було, м'яч вперто не хотів залітати у ворота збірної Вірменії. Знову у матчі з Україною впіймав кураж голкіпер Березовський. На жаль, матч закінчився нульовою нічиєю. Сабо після матчу не стримував емоцій і натякнув на втручання Росії. Ходили чутки, що росіяни фінансово мотивували вірмен на цей поєдинок.
Я хочу пожелать, и вы вспомните, как будет играть сборная Армении в Москве. И вы мне позвоните, пожалуйста, и скажите, будут ли сборные Армении вот так ложиться, как они сегодня ложились? Это просто так. Скажите мне, пожалуйста, я вам как журналист журналисту задаю. Это что, просто они ложились, потому что, ну, перед своим народом? Почему в Москве так не будут ложиться?
Цей виїзд міг закінчитися для команди значно гірше. Літак, на якому мала летіти національна та молодіжна збірна України та члени делегації, ледь не потрапив у авіакатастрофу. Начебто загорілась турбіна, на щастя, в момент, коли літак ще був на землі. І знаєте, зараз поділюсь виключно своїми роздумами, але чи не здається вам дивним, що сталося це саме тоді, коли Росія грала з нами в одній групі і була дуже зацікавлена в тому, щоб обігнати нас у турнірній боротьбі? Але повернемось до футболу. У цей час Франція і Росія перемогли у своїх матчах. Таким чином, збірна України за три тури до кінця турніру випереджала французів на одне очко, а Росію та Ісландію на три. У восьмому турі нашу команду очікував домашній поєдинок проти збірної Франції. Перед матчем відбулась дивна рекламна кампанія. Вболівальникам роздавали білі ковпаки з логотипом одного з брендів, через що здавалося, що на трибунах присутні члени організації Ку-клукс-клан. Цього разу на полі з'явився Зінедін Зідан, однак повноцінно зіграти йому не дали. З Юрієм Дмитруліним фінти Зідана не проходили. У першому таймі запам'ятався дальній потужний удар Андрія Шевченка з штрафного. М'яч просвистів поруч зі стійкою. Бартез тільки проводжав його поглядом. Французи мали свої моменти, але чогось по-справжньому небезпечного у першому таймі не створили. Насправді спеку біля воріт України влаштували самі українці, ледь не забивши у свої ворота. У другому таймі продовжувалась боротьба за ініціативою, однак забити командам не вдалося. Франція надійно відіграла в обороні і в цілому заслужила цю нульову нічию. Українці, двічі зігравши на нуль з чемпіонами світу, все ж були розчаровані.
Можна, можна було вигравати у Франції. Після восьмого туру ситуація у групі максимально заплуталась. Україна мала шістнадцять очок, а Франція, Ісландія та Росія по п'ятнадцять. У передостанньому турі Україна грала на виїзді проти Ісландії. Матч обіцяв бути дуже важким, таким і вийшов. Команди обмінялись небезпечними моментами. Спочатку в гру довелося вступати Шовковському, а потім відзначитись могла збірна України, але Олег Лужний пробив неточно. В цілому моментів біля воріт збірної Ісландії наші футболісти багато не створили. Однак завдяки індивідуальній майстерності Андрія Шевченка наприкінці тайму заробили пенальті. Удар з одинадцяти метрів впевнено реалізував Ребров – нуль один на користь України. Друга половина гри була дуже нервовою, особливо наприкінці зустрічі. Ісландці з останніх сил пішли в атаку і мали кілька серйозних нагод для того, щоб зрівняти рахунок. На щастя, наша збірна змогла вистояти і заробити такі потрібні очки. Григорій Суркіс після матчу зауважив.
Э, На этом стадионе не выигрывала ни разу сборная Советского Союза. На этом стадионе не выиграли французы, чемпионы мира. На этом стадионе проиграла сборная России. Э, Наша команда сумела сегодня проявить все свои лучшие качества и э, завоевать такую важную для нас победу. И еще раз доказать, что претензии на Евро финал две тысячи вполне основательны.
Перед останнім матчем з Росією перед Україною були три реалістичних варіанти розвитку подій. Перемога виводила нашу збірну напряму на чемпіонат Європи. Нічия означала вихід у плей-офф, а поразка – завершення участі збірної України у цьому кваліфікаційному раунді. Росіян влаштовувала виключно перемога. Звісно, напруга в матчі Росія-Україна була максимальною. Я нагадаю, що готую окреме відео про це протистояння, тому сьогодні згадаємо тільки основні події. Отже, перед матчем в Росії виходить газета з провокативним заголовком, який я навіть не буду читати. В цілому, специфічні заголовки для російських газет – це норма. У них в одному виданні в якості логотипа півень. Чи варто так серйозно до цього ставитись? До речі, футболіст Дмитро Хохлов, прізвище якого використали у цьому заголовку, потім ще буде мати через нього проблеми, але про це в іншому відео. Після останньої зустрічі Росія змінила тренера, збірною керував Олег Романцев. Після цього набрала форму і була зовсім іншою командою. У матчі з Україною Росія намагалась грати першим номером. У першому таймі росіяни мали кілька дуже гострих моментів, і нам насправді пощастило, що рахунок після першої половини гри був сухим. Збірна України здебільшого покладалась на контратаки, однак чогось небезпечного створити біля воріт Філімонова не вдавалося. У другому таймі Україна грала значно агресивніше, непогано пробивав спочатку Ребров, а потім і Гусін. Однак першими забили саме росіяни. На сімдесят шостій хвилині Валерій Карпін потужним ударом зі штрафного відправив м'яча у сітку. Росія повела з рахунком один нуль. Часу на те, щоб відігратися, залишалося дуже мало. І ось на вісімдесят восьмій хвилині Сергій Мізін заробляє штрафний удар. До м'яча впевнено підбігає Андрій Шевченко. Усі впевнені, що Андрій буде подавати у штрафну площу. Натомість Шева пробиває по воротах.
вісімдесят восьма хвилина. Значить, пробиває штрафний, навісна передача у штрафний майданчик. Філімонов Виходить з воріт і наші зрівнюють рахунок після прикрої помилки Олександра Філімонова. Українським футболістам вдається все-таки зрівняти цей рахунок. Стає один один і до закінчення матчу півтори хвилини. Я гадаю, що цей гол Філімонов буде пам'ятати все своє життя.
Що ж, Філімонов і справді запам'ятав цей гол на все своє життя. Українці, до речі, теж. Андрій Шевченко у цьому матчі забив свій єдиний гол у цій відбірковій групі. Але який важливий. У турнірній таблиці французи випередили нас на одне очко. Не будемо думати про нічию з Вірменією та Ісландією, адже тоді можна згадати і дві необов'язкові нічийні матчі з Францією. У нас були дуже сильні суперники, які билися у кожному матчі. І наші футболісти грали не гірше і провели цей відбір гідно, за що заслуговують повагу. У плей-офф за вихід на Євро жереб звів нас з, як тоді здавалося, однією з найслабших команд з можливих. Нам дісталася збірна Словенії. У своїй групі словенці грали зі збірною Норвегії, Греції, Латвії, Албанії та Грузії. Зіграли не дуже впевнено, Норвегія виграла групу з відривом у вісім очок. Словенці ж зайняли другу сходинку здебільшого через повний провал грецької збірної, яка програвала у відборі латвійцям, втрачала очки у протистоянні з албанцями. Перший тайм у Любляні пройшов просто прекрасно. Збірна України впевнено відчувала себе на полі, і на тридцять третій хвилині Андрій Шевченко створив справжній шедевр.
Далі своєму партнеру Кандаурову. Кандауров п'ятку зіграв. Андрій входить в штрафний майданчик. Удар! М'яч влітає в сітку воріт. Браво, Андрій! Фантастика! Який м'яч забив Андрій! Ну ти даєш, Андрію!
Але вже на початку другого тайму після двох ударів поспіль Златко Заховича по наших воротах стало зрозуміло, легко не буде. Однак через кілька хвилин Захович після незграбного промаху Косовського пробиває знову і цього разу точно в кут. Рахунок стає один один. Ще через кілька хвилин стає ще важче. Червону картку отримує Дмитро Парфьонов. Граючи в десятьох на чужому полі, про атаку можна було забути. Однак збірна України не втримала і нічиєї. Те, що відбувалося далі, не хочеться навіть коментувати.
Весь другий тайм на ворота Шовковського, але до ударів справа доходить зрідка. Вийшов Шовковський з воріт! Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв? Ну, ну як можна? Пішов Шовковський, вибив м'яч прямісінько на ногу. Такі тут коментарі можуть. Ну, Шовковський.
Чи може бути ще гірше? Звичайно, червону картку заробляє ще і Андрій Гусін, який після того вже не міг допомогти збірній у матчі відповіді. Гра закінчилася перемогою Словенії два один. Матч відповідь у Києві запам'ятався справжнім снігопадом. Грати, пресингувати, створювати щось в атаці при такій погоді було надзвичайно важко. Всі головні події відбулись у середині другого тайму. Спочатку Андрій Шевченко заробив пенальті, до м'яча підійшов Сергій Ребров та впевнено відправив м'яч у сітку один нуль.
Цей рахунок за правилом виїзного голу нас повністю влаштовував. Однак в Україні раділи недовго. Словенія заробила штрафний удар, Захович пробив у стінку, але м'яч відлетів до Мірана Павліна, який пробив дуже нехитро, але м'яч рикошетом залетів у ворота збірної України. Звісно, Україна намагалася відігратися, навіть були якісь моменти. Шовковський намагався допомогти команді, але голів у цей день більше не було. Нічия один один, і ми віддаємо своє місце на Євро дві тисячі словенцям. А я запрошую всіх мазохістів дочекатися окреме відео про протистояння Словенії та України. Буде боляче і неприємно, обіцяю. Це був останній матч для Йожефа Сабо на посту головного тренера збірної України. Далі збірну очолив Валерій Васильович Лобановський, але це вже зовсім інша історія. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Так ви розвиваєте цей ресурс і мотивуєте мене на створення нових роликів. Ще раз дякую, побачимось!